Привіт, вболівальники київського «Динамо». У нас є цікаві новини, якими хочемо поділитися з вами. Схоже, український вінгер Андрій Ярмоленко збирається повернутися в клуб. У цьому відео ми обговоримо деталі цього можливого трансферу та наслідки для київського «Динамо». За інформацією Татоуаки, Андрій Ярмоленко близький до підписання дворічного контракту з київським «Динамо». Це відмінність від попередньої контрактної системи один один. Гравець повернувся б у столичний клуб, пройшовши інші європейські клуби. Крім того, Ярмоленко стане найбільш високооплачуваним гравцем команди із зарплатою один долар мільйон на рік. Це значення ставить українського вінгера на високий рівень у київському «Динамо», відповідаючи зарплаті тренера Мірчі Луческу. Однак на цьому новини не закінчуються. Після завершення кар'єри гравця Ярмоленко обійме посаду спортивного директора київського «Динамо». Цей перехід на керівну посаду свідчить про довіру клубу до його лідерства та знання футболу. Можливе повернення Андрія Ярмоленка в київське «Динамо» викликає хвилювання у вболівальників клубу. Його здібності як українського вінгера добре відомі, і його повернення було б чудовим доповненням до команди. Крім того, той факт, що він став найбільш високооплачуваним гравцем у команді та взяв на себе роль спортивного директора, демонструє його важливість та відданість клубу. Ми будемо уважно стежити за розгортанням цієї торгівлі та надаватимемо всі оновлення на нашому каналі. Обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин «Динамо Київ» та інших новин українського футболу. Дякуємо, що слідкуєте за нашими новинами, і незабаром ми побачимося з вами з додатковою інформацією та аналізом київського «Динамо». До того як.